Вітаю, друзі! Хотів з вами поділитися однією вправою. Навіть не однією, а пару вправ, які вам допоможуть краще запустити роботу вашої лімфатичної системи, циркуляції крові, да, щоб запустити трошки енергію зранку. Дивіться, якщо ми беремо отак, от сідаємо і починаємо робити отак, як лодочкою, да, тобто піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо, робимо 60 разів. Окей, отак от запускаємо, запускаємо, запускаємо. От дуже допомагає нам якраз, можливо, у когось, якщо є питання там варикози, ще щось на ногах, то ви собі можете робити таку розминку. Потім ви робите інше. Ви знаходите собі місце, де ви можете собі покласти руки, да, і піднімаємо. Да? Отак беремо і піднімаємо. І теж так робимо раз 30, кому скільки сподобається зробити, да? Але важливо, щоб ви запустили ваш процес роботи лімфатичної системи, запустили також кров, да, і щоб почали працювати краще ваші органи. І, звичайно, не забуваємо пити живу воду з Coral Mine, ту, яка допомагає нам взагалі напоїти весь наш організм. Якщо не знаєте, що це за продукт Coral Mine, то пишіть, я вам розкажу і покажу.